Характеристика. Фото і опис садової суниці або полуниці, як її нерідко називають, королева Єлизавета навряд чи залишить байдужим любителя цієї ягоди. Велика, щільна, що дає кілька врожаїв на рік, морозостійка ці якості роблять можливим вирощування цього сорту в багатьох регіонах країни. У чому відмінності полуниці і садової суниці? Багато садівники називають садову суницю полуницею або вікторією, але насправді суниця і полуниця – це різні рослини. Відмінні ознаки полуниці: має потужний товстий цветонос, що росте вище листя, кущі компактні і найчастіше високі, листя великі, м'які, світло-зелені, слаборебристі і опушені. Один і той же сорт має на одних кущах жіночі квітки, а на інших – чоловічі. Через це врожайність полуниці низька, на чоловічих кущах ягоди відсутні. Ягоди набагато дрібніше великоплідної садової суниці, забарвлення червоно-фіолетова з сонячної сторони і біло-рожева з боку затінення, м'якоть майже біла з мускусним ароматом, через що ботаніки називають її мускатна суниця, зимостійкість вища, ніж у суниці. Любить вологу і в'яне на сонці, вуса у полуниці коротше. Полуниця дуже рідкісний гість на ділянках городників, тому її не селекціонують. Суниця ж одна з найулюбленіших ягід для розведення, тому фахівці постійно виводять нові сорти. Один з популярних – королева Єлизавета, хоча багато садівників не бачать особливої різниці в двох підсортах Єлизавета 1 і Єлизавета 2. Вважається, що у Єлизавети 2 посилені ремонтантні властивості, вона має більші ягоди, ніж Єлизавета 1 і дає більше вусів, інших відмінностей немає. Опис сорту королева Єлизавета – ремонтантний сорт суниці садової, можливо протягом сезону зібрати від 2 до 5 врожаїв. Плодоноситься суниця хвилями, між якими відпочиває перша хвиля в кінці травня або в червні, друга в липні, третя в серпні. Наступна восени плодоношення триває до самих заморозків, через що цей сорт суниці називають «іде під сніг». Восени ягоди вже не такі солодкі, як влітку, кущі розлогі, потужні, з яскраво-зеленим листям. Форма ягід несиметричний, злегка горбистий конус. Колір яскраво-червоний, ягоди великі, середня вага 40-50, з щільною м'якоттю і лакованою поверхнею, при дворічній заміні кущів правильній агротехніці і скороченні хвиль плодоношення через обривання квіток вага ягід може доходити до 60-65 і навіть 100 з куща можна зібрати до 2 кг. Стиглі ягоди десертного смаку з невеликим медовим присмаком.
Фотогалерея. Суниця королева Єлизавета. Ягоди встигають по черзі. Урожай з куща не влазить в руки. Суниця плодоносить так довго, що йде під сніг. Вага деяких ягід може досягати 100. Урожай ягід одного куща таблиця. Переваги і недоліки сорту. Переваги, недоліки: починає вегетувати і плодоносити раніше всіх інших сортів суниці. Плодоносить до самих заморозків, хороші ремонтантні якості, кілька хвиль збору врожаю, висока стійкість до захворювань, великі, красиві ягоди, висока морозостійкість, хороша транспортабельність ягід, довгий термін зберігання, ягоди не розвалюються при варінні, плодоношення в рік посадки, потужні, високі квітконоси відмінно тримають вагу великих ягід. Суниця за рахунок цього менше брудниться і більше захищена від гниття, зупиняє зростання при підвищених температурах. При дощовому кліматі ягода стає водянистою і несолодкою, на трирічних кущах ягода дрібніє, доводиться їх оновлювати кожні 2 роки. Смакові якості ягоди сильно залежать від погоди, потрібно багато сонця, мало дощів, і від агротехніки, висока вимогливість до родючості ґрунту і частим підживлення посадка. Місце для вашої королеви потрібно, звичайно, вибирати королівське, сонячне, захищене від північного вітру, не в низині із родючим ґрунтом. Ця суниця добре росте на легких суглинках або супіщаних ґрунтах. Зовсім не підходять для неї заболочені і важкі ґрунту, кислотність бажана невисока, в межах РН 5060. Для визначення кислотності можна придбати електронний прилад без батарейок, коштує він недорого, дуже простий і зручний в застосуванні. Садити суницю переважно після зелених, шпинат, кріп і зернових, хрестоцвітних, конюшини, цибулі, часнику, моркви і будь-яких сидератів не рекомендується після пасльонових, капусти і огірків. Якщо в ґрунті було визначено присутність нематод, спочатку необхідно повністю вилікувати цей ґрунт. Для цього всю ділянку щільно засівається вівсом. Для обробки ґрунту використовують нематофагін. Фотогалерея, визначення нематод у ґрунті. Присутність нематоди можна легко визначити за такими ходами. Нематоди проробляють ходи в листі. Суниця, заражена нематодою, кращий час для посадки – липень-серпень. Якщо садити восени, то потрібно обривати все, утворюються квітконоси, можна садити навесні, якщо ви впевнені, що не буде поворотних заморозків. Садять суницю готовою розсадою або розетками від маткових кущів і вусів. Розетки повинні бути з двома-трьома листочками і невеликими корінням. Садити найкраще в похмуру суху погоду. Перед посадкою необхідно підготувати ділянку, перекопати на багнет лопати, видаляючи коріння бур'янів і каміння. Розпушити і розрівняти, розмітити ділянку відповідно до кількості саджанців і викопати необхідну кількість лунок. Розмір лунок залежить від розміру кореневої системи суниці. Занадто велику кореневу систему потрібно підрізати, сухі і непривабливі листя теж краще видалити. Королева займає багато місця.
Тому кущики потрібно садити за схемою 25-30 см між кущами і 55-70 см між рядами. При посадці в кожну лунку необхідно внести мінеральні, наприклад, кальцієву селітру 15-20 г на кожну лунку або органічні перепрілий гній, добрива. Занадто довге коріння полуниці потрібно підрізати. Якщо ви купили суницю з грудкою землі, то краще приберіть землю, промочивши в теплій воді, і обстежте коріння. Може бути так, що коренева система переросла стакан. Але ж все загнуті коріння не приживаються, суниця буде довше відновлюватися. Краще відразу зробіть все правильно, і рослина швидше вкорениться на новому місці. У підсумку ви відразу отримаєте хороший урожай. Коріння перед посадкою необхідно розправити і садити, не допускаючи їх загинання вгору. Дуже добре використовувати при посадці будь-якої їх кореневих стимуляторів корневин Н1, гетероауксин і подібні. Непогано ще додати препарати екстра, флор-екстракт білої гірчиці. Це біозахист від нематод і зміцнення рослини. Покрокова інструкція посадки суниці. На дні лунки насипаємо горбок, додаємо добриво і поливаємо лунку. Далі ставимо кущик суниці, розправляючи коріння вниз по горку. Засипаємо коріння землею. При цьому потрібно стежити, щоб не заглибити сердечко кущика, інакше воно буде гнити. Після посадки накриваємо рослини суниці покривним матеріалом або пластиковими бутлями з прорізами. Поливаємо, коли верхній шар землі просохне, удобрюємо до першого врожаю позакореневим підживленням. Можна зробити розчин із золи і оприскати суницю або купити спеціальне добриво для цієї рослини. Догляд за культурою. Правильний догляд суницею принесе багатий урожай красивих ягід. Полив – явна ознака, що суниця потребує поливу. Листочки стали млявими, але бажано не доводити її до такого стану. В середньому поливати потрібно 2 рази в тиждень. Коли погода суха і спекотна, зволоження ґрунту проводять кожні 2-3 дні. Скоротити поливи реально за рахунок мульчі сіно під час дощів і прохолодної погоди краще прибирати, уникаючи навали слимаків, можна мульчувати хвойним опадом, меленими шишками, тирсою. Під час цвітіння і плодоношення не бажано потрапляння води на квіти і ягоди, краще поливати суницю під кущ. Коли земля трохи просохне, бажано рихлити борозни між кущами, можна посадити в міжряддях сидерати, наприклад, гірчицю, вона розпушує землю, зберігає вологу і захищає від грибкових захворювань. Підгодівля, норми внесення добрив, фосфорнокалійні, агрофоска.
40-50 г на 10 води або на 1-2, азотні, натрієва, кальцієва селітра, 20-40 г на 10 води або на 1-2 калійні, сульфат калію, калій сірчанокислий, 20-30 г на 10 води або на 1-2, деревна зола 600 г на 1-2, фосфорно-азотні суперфосфат, 40-50 г на 10 води або на 1-2, органічні, 4-6 к 1-2. Азотні добрива вносять навесні і на початку літа. Кращий вид азотної підгодівлі натрієва або кальцієва селітра, вони розщелачують ґрунт. В кінці літа досить калійного добрива, добрива з хлором, хлористий калій, калійна сіль виключаються. Відмінність кальцієвої селітри від калієвої. Першу використовують в якості азотного і кальцієвого добрива тільки навесні, а калієву – в якості азотного і калійного добрива. Азот необхідний для росту і розвитку зелених частин рослини, калій для розвитку кореневої системи, розвитку плодів, зміцнення імунітету. Кальцій прискорює дозрівання плодів і забирає з ґрунту зайві мікроелементи. Підгодовувати суницю королева Єлизавета потрібно раз в 2 тижні. Найкраще суниця відгукується на органічні добрива, перепрілий гній, перегній, трав'яний настій. Можна купити готове добриво на основі біогумусу. Розчини для позакореневого підживлення під час цвітіння. На 1 літр води, калієва селітра 2 г, перманганат калію, марганцівка 2 г, борна кислота 1, борну кислоту розводимо теплою водою. Зольний розчин. Стакан золи заливаємо 1 л гарячої води, розмішуємо, наполягаємо 2 години, проціджуємо і оприскуємо суницю. Дріжджовий розчин 1 к пресованих дріжджів розчиняємо в 5 води, добу наполягаємо. 1 л розчину розводимо в 20 води для оприскування. Також можна використовувати готові препарати, такі як зав'язь, агрос, рубін і т.п. для зміцнення імунітету і попередження опадання зав'язі. В підгодівлю для оприскування можна додати препарати Алірінт і оприскування необхідно проводити в похмуру погоду або рано вранці, щоб листя не отримали опік. Відео: коренева підгодівля суниці під час цвітіння, підживлення під час плодоношення. Під час утворення ягід виключаються всі неорганічні позакореневе підживлення. В цей час потрібно підгодувати суницю під корінь. Варіанти кореневих добрив: у відрі води розводимо 2-3 к гною, наполягаємо 3 дні, 4 літри настою розбавляємо в 10 води, 1-2 к курячого посліду розводимо у відрі води, наполягаємо 3 доби і використовуємо в пропорції 1 частина настою на 10 частин води, 10-15 порошкових дріжджів і 50 цукру розчиняємо в 200 м теплої води, перемішуємо до розчинення, розводимо теплою водою до 10 л і наполягаємо кілька годин. Відео по кореневих підгодівлі суниці, підживлення в кінці плодоношення. Так як королева Єлизавета ремонтантна суниця, то підгодівля в кінці плодоношення залежить від того, в який час настає період відпочинку. Початок літа підгодувати кальцієвою селітрою, потім органікою, кінець літа агрофоска і потім органіка, осінь калій і органіка, шкідники та хвороби. Королева Єлизавета майже не уражається захворюваннями, але при рясних опадах може з'явитися сіра гниль або плямистості, тому під час тривалих дощів потрібно накривати суницю. Можна просто накинути плівку, притиснувши її по краях від вітру, але краще спорудити дуги, щоб не приминати листя, агроволокно в цьому випадку не допоможе, так як пропускає воду. Відчутної шкоди суниці можуть завдавати слимаки, личинки хруща, кліщі 4, довгоносики 4, нематоди, птахи, мурахи. Ремонтантну суницю обробляти від шкідників складніше, ніж звичайну, тому що під час плодотворення не можна застосовувати хімію, як сидератів можна посадити в міжряддях чорнобривці, календулу, часник. Вони відлякують багатьох шкідників і захищають ґрунт від хвороб. Від комплексу шкідників можна купити біологічний засіб бітоксибацилін, рецепт розчину для самостійного приготування на 10 літрів води 2 чл аміаку 1 ч, йоду 2 стл, дьогтю березового половину ч, бору 1 ч, масла ялиці 1 ст на 10 л для оприскування. Знищення шкідників. Ретельно оглядайте кущі на наявність шкідників. При виявленні ознак ураження відразу приступайте до обробки рослини, личинки хруща. Ефективний засіб від самого злісного ворога суниці – розсипати шматочки метронідазолу, трихопол під кущами або прямо по грядках, якщо кущів багато. Якщо ви помітили поразку личинкою конкретних кущів, вони в'януть і засихають, то полийте їх аміаком 1 чл на 1 літр води, обробляйте кілька разів за сезон. Це засіб є ще й азотною підгодівлею, використовувати його можна навесні і влітку. Нематода. Нематоди – це мікроскопічні черв'яки, які проробляють ходи в листі і плодах. Ґрунт від шкідника позбавляють овес, чорнобривці, календула. З препаратів можна використовувати нематофагін клоп. Якщо ви помічали на ягоді неприємний запах від лісових клопів, то можна посадити в міжряддя клопогон, який відлякує травоїдних клопів. Особливо важливо для суниці не нашкодити комах-запилювачів, незважаючи на те, що королеві Єлизаветі не потрібні запилювачі, з ними ягід зав'язується більше і плоди ростуть крупніше. Слимак. Слимаки не такі вже нешкідливі, як здається на перший погляд. Мало того, що слимаки об'їдають ягоди, навіть зелені, Вони ще є переносниками гельмінтів і ряду хвороб. Заходи щодо захисту кущів від навали слимаків. Від слимаків можна насипати навколо кущів суниці хвойні тирсу, подрібнену золу, хвойні голки і шишки, подрібнену яєчну шкаралупу. Діє це тільки в суху погоду. Мульчу з сіна потрібно прибрати рослини-репеленти від слимаків. Фенхель, часник, розмарин, петрушка, розчини, що діють проти слимаків, розчин міді, сечовини, содовий. Настойки з різко пахнуть рослин, гвоздика, часник, тютюн. Копати в землю миски з пивом, пастки необхідно прикрити від дощу, слимаки збираються там і гинуть. Механічний спосіб — покласти поруч з кущами суниці дошки, під якими вони будуть накопичуватися, і збирати їх вручну. Препарати від слимаків, улицид на основі фосфату заліза, хімічні препарати на основі метальдегіду, грозамета, слізнет. Ці речовини можна вживати за 20 днів до збору врожаю. Натуральний препарат з екстракту гірчиці, екстрафлор від слимаків і равликів. Він захищає від слимаків та інших шкідників, а також від грибкових захворювань. Стимулює ріст і розвиток рослин. Відео про спеціальні пастки для слимаків, осінні заходи. Приберіть всі погані і жовте листя, обробіть суницю біопрепаратами від хвороб, триходермин, пентафаг. Якщо урожай вже збирати не будете, то можна обробити 3 розчином бордоської рідини на 10 води 300 г мідного купоросу і 450 г вапна. До настання заморозків необхідно добре пролити кущі суниці водою і більше не поливати, засійте міжряддя гірчицею і під зиму закладіть її в ґрунт. Перед самими заморозками ґрунт рихлити не потрібно. Це може привести до того, що через відкриті ходи в землі мороз проникне до коріння. Підгрібайте землю до кущів суниці, не засипавши сердечко. Можна замульчувати кущі, але тільки не соломою. Миші дуже люблять селитися в такій підстилці, як мульчі підійдуть торф, перегній, хвоя. Для укриття кущів можна використовувати спеціальні матеріали спанбонд, агроволокно. Розмноження. Найпростіше суницю розмножувати вусами. Другий спосіб – поділ куща. Насіннєвий спосіб розмноження для цього сорту суниці марний, тому що насіння королеви Єлизавети туго всхожі і не зберігають сортові ознаки. Розмноження вусами. Існує кілька способів розмноження суниці вусами. Якщо у вас посаджено трохи кущів і потрібно заповнити ділянку, просто притискайте розетки, що ростуть від материнського куща. В необхідному для вкорінення місці можна використовувати для цього алюмінієвий дріт або камені. Думка про те, що для розмноження підходять тільки перші розетки, невірна. Не забувайте ці розетки поливати і підгодовувати через оприскування. Після вкорінення відрізайте розетки від маточного куща. Є ще способи для випадку, коли грядки вже засаджені, але ви хочете виростити розсаду на продаж або посадити кущі в іншому місці.
Садіть розетки не в ґрунт, а відразу в транспортувальні горщики. Після вкорінення просто обріжте вуса, і у вас готова розсада. Другий спосіб – зріжте довгі вуса від розеток, які вам сподобалися, і посадіть розетки навколо вкопаного в землю тазика, опустіть вуса суниці в ємність з водою. Таз потрібно накрити кришкою, щоб вода не випаровувалася. Відео, як укоренити розетки з вусами в воді, розмноження діленням куща. Для розмноження діленням куща навесні або восени можна використовувати трирічний кущ. Викопайте кущ і огляньте коріння, якщо вони здорові, то розділіть кущ на ріжки з розетками. Зрізи потрібно присипати зольним пилом або товченим активованим вугіллям. Висаджуйте в лунки, як при звичайній посадці. Відео, як розділити кущ суниці, як підвищити врожайність ремонтантної суниці. Оптимальний спосіб для розведення суниці – садити ранні, середньопізні і ремонтантні сорти. В такому випадку урожай у вас буде рясним до самої зими. Щоб королева давала більше великих ягід, потрібно обривати квітки в той час, коли є урожай з іншого сорту. Наприклад, якщо у вас немає ранньої суниці, але є середньопізня, то перший урожай буде з королеви, наступний урожай ви збираєте з середньопізнього сорти, в цей час обриваючи квіти у ремонтантної суниці. Восени ж знову дайте їй цвісти, що забезпечить хороший урожай до самих заморозків. Збір і зберігання врожаю. Для збору на зберігання необхідно вибирати нем'яті, не перезревші і сухі ягоди. Збирати урожай краще ввечері або рано вранці. При кімнатній температурі ягоди зберігаються 3 дні, в холодильнику 1-5 тижні, не миті і не в пластиці. Недозрілі плоди в процесі зберігання доспівають, якщо урожай великий і на термінову переробку немає часу. Можна зберігати суницю в погребі, укладаючи без пошкоджень невеликим шаром на лотки. Між шарами можна прокласти аркуші паперу, ягоду укладають немиту, так можна зберегти їх до переробки протягом 5 діб. Урожай королеви дуже добре зберігається в замороженому вигляді, не втрачаючи смаку, аромату і форми. Можна використовувати для цього дрібні ягоди або робити пюре з цукром. У другому випадку краще використовувати перезрілу, некрасиву суницю упереміж з недозрілої, а з хорошою рекомендується зварити варення. Для ягід цього сорту підходять всі види переробки: сушка, приготування пастили, варення джему, компотів, соку. Хитрий спосіб поласувати суницею взимку: вкорінюєте вуса в транспортувальних горщиках і на зиму переносите їх на своє підвіконня. Там їх можна дорощувати і заодно збирати домашній урожай ягід. Відгуки про суниці королева Єлизавета. Ягода в перші три врожаї дуже смачна, солодка, з невеликою кислинкою. Останні два врожаї потрапляють на осінь.
Тому вже менш солодка, але повірте, коли я готую шоколадний десерт і зверху заливаю збитими вершками з великою кількістю полуниці, моя сім'я просто в захваті. І ще про головне: Єлизавету пересаджую кожні 3 роки. У мене дві площі під суницею, посадженої в різний час. Це дуже зручно. Сажу два ряди дуже близько і між ними мінімум 70 см відстань, і збирати зручно, і поливати, і удобрювати, і полоти, і т. Мені дуже подобається цей сорт. Тому раджу його і вам. Светлана 753 хтп, Оцовік. Цом Ревіов 2459826 хтл в Єлизаветі першій і Єлизаветі другій різниці великої не бачу. Від звичайних сортів вона відрізняється щільністю і великими насінням, ягода дуже тверда, плодоносить все літо. Перші 2 роки дає дуже багато вусів. Нові сорти купую по два ж, саджу в шкілки без всяких переборщувань з перегноєм. Суниця на жирній землі жирує, але ремонтантні сорти вимагають більше підгодівлі, ніж звичайні. Квітконоси обриваю тільки після заморозків. До речі, кущі у неї не дуже великі, та й звідки їм бути великими, якщо вона все літо народить. Годую гноєм, розведеним водою золою. Навесні через тиждень після першої підгодівлі поливаю рожевою марганцівкою. Ремонтантну перегодувати складно, але такі випадки знаю. Від довгоносика посипаю тютюновим пилом під час цвітіння. І обов'язково полив, особливо в жарку і суху погоду. За суниці саджу під зиму часник. Добре поєднуються разом ільчахт. Дача втврю індекс шовтопіц 11092, незважаючи на те, що за останній час виведено багато нових гібридів суниці, популярність сорту королева Єлизавета не слабшає, у нього відмінні ремонтантні якості, великі і солодкі плоди. При дотриманні агротехніки і правильному догляді ви зможете насолодитися всіма перевагами цього сорту.